Вітаю вас на каналі Виноградівського телебачення. У студії Василь Кіш. Це підсумковий випуск новин. Отже, за мить ви дізнаєтеся. З початку року на Закарпатті виявлено 91 випадок захворювання на кір. Це інфекційне захворювання добралось і до Виноградівщини. Співробітники СБУ затримали двох виноградівських міліціонерів на хабарі. Наскільки готова Виноградівщина прийняти закордонних туристів під час Євро 2012? Молода художниця і казкарка з Фанчикова Валентина Костьо презентувала власну книжечку і у Виноградові. Фольклорний ансамбль «Іршавська родина» і циганка Міла – їхні враження від нашого міста. Гість програми «Трибуна депутата» – міський обранець Михайло Телеп'янович. З початку року на Закарпатті виявлено 91 випадок захворювання на кір. Це інфекційне захворювання добралось і до Виноградівщини. За інформацією, яку надали нашим журналістам у санепідемстанції, у районі зареєстровано 7 випадків. До речі, 2 випадки захворювання завезені студентами, які навчаються на Львівщині. Всі, хто захворів – дорослі особи.
За інформацією лікаря-епідеміолога районної санепідемстанції Світлани Неймет, ситуація з кором на Виноградівщині розглянули і на засіданні надзвичайної протиепідемічної комісії у понеділок, 23 січня. З метою недопущення подальшого ускладнення епідемічної ситуації і поширення захворювань кором на території району комісія затвердила та ввела в дію план організації протиепідемічних заходів з локалізації та ліквідації захворюваності на кір.
Спостереження за захворюваністю на кір у Виноградівському районі ведеться фактично з листопада місяця, коли почала ускладнюватися епідситуація в цілому по Україні. Щоденно проводиться моніторинг захворюваності і з передачею інформації в обласну СЕС. Станом на сьогоднішній день в районі зареєстровано уже 7 випадків захворюваності, із них 2 підтверджені серологічно, 5 ще знаходяться в стадії дослідження.
Хто ці люди от за віком? Скільки їм років?
В основному хворіють люди віком від 15 до 19 років. Із зареєстрованих 7 випадків у нас по місцю проживання це є село Підвиноградово, Олешник один випадок, 3 випадки Королево і один випадок Виноградів. Починається захворювання як із звичайних симптомів ГРВІ, може бути підвищення температури, якийсь дискомфорт, і потім Потім починається висипка. Це да, висипка, це вже є знаком, з яким що може бути підозріння на кір.
Хто робить аналізи на виявлення цієї небезпечної інфекції?
Аналізи проводяться в вірусологічній лабораторії обласної санепідемстанції. Від нас направляються сироватки крові у хворих з підозрінням на кір. Це спостереження проводиться не дуже довго, на протязі тижня, але якщо є пов'язано епідеміологічно, якщо хворий мав контакт з хворим на кір, то можна вже і клінічно поставити діагноз кір. Не обов'язково вірусологічне підтвердження. Що стосується епідситуації з інших простудних захворювань, у нас продовжується щотижневий моніторинг захворюваності. На сьогоднішній день захворювання є набагато нижче порогових величин, і поки що ніяких ні обмежувальних, ні інших заходів вводити не потрібно.
25 січня співробітники СБУ затримали на гарячому двох виноградівських правоохоронців під час одержання ними хабара у розмірі 2,5 тисячі доларів США. Затримання відбувалося у одному з кафе міста і, як свідчать очевидці, пройшло блискавично швидко. Як повідомила керівник прес-служби УСБУ Закарпаття Людмила Коршунова, встановлено, що міліціонери вимагали від місцевого мешканця хабара за непритягнення його сина до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. На цьому оперативному відео видно мічені американські долари, яких передавали слідчому та начальнику кримінальної міліції Виноградівського райвідділу. А це кактус, яким послуговувалися правоохоронці для того, щоб вказувати суму хабаря. Матеріали уже передані в прокуратуру, триває досудове слідство. Євро 2012. Що спільного між Виноградівщиною і цією масштабною подією? У всякому випадку на цю тему говорили за круглим столом представники влади, приватні підприємці, які займаються готельним бізнесом, члени громадських організацій та представники розвитку туризму і культури Виноградівського району. Тож, наскільки готова Виноградівщина та країна в цілому прийняти закордонних туристів?
Виноградівський район є своєрідним коридором для іноземних туристів. І завдання влади – створити такі умови, щоб показати все те позитивне, неповторне культурне, історичне і фольклорне надбання, яке ми маємо, щоб туристи, які рухатимуться через наш район, захотіли повернутися до нас ще не один раз. Для цього необхідно об'єднати зусилля влади, місцевого туристичного бізнесу і органів місцевого самоврядування.
Виноградівський район сам по собі є унікальним у тому плані, що вся країна вже готується до Євро 2012, вже стадіони і арени апробовані, а в Виноградівському районі відведено місце як коридора, по якому будуть Їхати туристи, будуть їхати учасники на Євро 2012, і перше, що вони будуть бачити, пересікнувши границю Європейського Союзу, це в тому числі Виноградівський район. В Виноградівському районі є два пункти пропускні, через які планується і очікується великий потік туристів, великий потік учасників, великий потік всіх бажаючих, які будуть приймати участь у Євро 2012.
Про роль і місце Виноградівського району на туристичній карті Закарпаття в своїх виступах вели мову заступник начальника головного управління з питань європейської інтеграції та зовнішньоекономічних зв'язків облдержадміністрації Олександр Марченко.
І можете скидувати от на наші, на торгові свої пропозиції. Я можу вам підготувати. Сьогодні, що ми можемо зробити і на що не дуже багато грошей у нас піде, це підготовка персоналу на заправках, на суб'єктах туристичної діяльності і багато так інше і так далі. Біда в чому, я вам скажу. У нас активно розвивається галузь за рахунок середнього і малого бізнесу, сьогодні туризм і рекреація. Але система підготовки кадрів, вона страждає від того, що органи державної влади не можуть впливати на суб'єкти, а суб'єкти не розуміють, що є люди, які готуються в вузах сьогодні, і випускаються люди з вищою, середньою і нижньою нижчою освітою, які це покоївки там і так далі, які можуть працювати в туристичній галузі, а вони беруть своїх родичів, які просто нічого не розуміють в цьому плані, які можуть і займаються хамством. Це не тільки у нас, як не про Закарпаття в цілому, про Україну кажу. Якщо ви завітаєте в Крим, ви там відчуєте хамство і ціну зразу. У нас менше це, але це питання залишається відкритим. Це кадри в туристично-рекреаційній сфері.
Щодо недоліків, які мають місце у підготовці районів Закарпаття до прийому гостей чемпіонату, представник обласної влади наголосив на незадовільному стані наших доріг, невідповідність оформлення дорожніх знаків, незнання іноземних мов серед персоналу митниці та органів внутрішніх справ. Учасники круглого столу позитивно сприйняли ініціативу створення на Виноградівщині громадської організації і обрали туристичну раду в складі 6 чоловік, до якої увійшли приватні підприємці.
Нагадаю, що ви на каналі ТРК Виноградів ТВ. А ще відтепер маєте можливість ознайомлюватися з нашими новинами та сюжетами в інтернеті. Наш сайт доступний за адресою trkvinogradiv.com.ua. Ви бачите її на своїх екранах. МНС повідомляє, 23 січня надійшло повідомлення про загоряння автомобіля у селі Черна. Виїздом на місце події встановлено, що сталося коротке замикання електропроводки автомобіля «Форд», який належить мешканцю Королева. А 21 січня у Дротинцях виникла пожежа у житловому будинку. Вогнем знищено домашні речі, які знаходилися у кімнаті. Внаслідок надзвичайної події отримав опіки обличчя та лівої руки син господарки. Причину загорання встановлюють.
Також 21 січня пожежа сталася у нашому місті. Внаслідок короткого замикання в електромережі у житловому будинку було пошкоджено горище. Виноградівське телебачення з наступного тижня запускає в ефір нову програму на медичну тематику, в якій разом з лікарями будемо обговорювати питання, що вас турбують. Починаємо з азів, адже тема першої передачі – підтримка грудного вигодовування. Якщо у вас виникають запитання, які стосуються медичної сфери, і ви б хотіли отримати кваліфіковану відповідь, звертайтеся за номером 2 11 19 або надсилайте пропозиції на наш сайт trkvinogradів.com.ua. Молода художниця і казкарка з Фанчикова Валентина Костьов у ужгородському видавництві «Гаркуші» видала першу свою збірку під назвою «Намистинки». Високоякісна поліграфія, поезія, доступна дитячому сприйняттю – все це акумулювалось у книжечці. Презентацію вже провели в Ужгороді, а цього тижня подібна подія відбулася і в нашому місті.
У міській ЗОШ номер 2 часто проводяться літературно-мистецькі заходи. Ось і на цьому тижні добре відома нашим глядачам казкарка Валентина Костьо провела там презентацію своєї першої книжки «Намистинки».
Казки я почала писати, мабуть, в такому віці десь ви, ну вони були не закінчені. Я їх не могла закінчити, щось мені не вистачало то часу, то бажання, можливо. Ну, я вчитись дуже любила. Коли закінчила школу, я працювала, потім приїхала на Закарпаття і почала тут жити. І ось уже в такому дорослому віці мені схотілося написати казку. Ну, це було десь, мабуть, рік назад, може, трошки пізніше. І перша моя казочка була «Міцний горішок». Ну, одна, друга, третя казка, я їх написала вже багато. Ну, і коли назбиралось багато казочок, я вирішила їх скласти в книжечку. Ну, книжечку я одну склала, потім появилися ще казочки. І оця книжечка із нових казочок. Ви ще їх не читали, мабуть, ні в газеті, ні на телебаченні не чули. Ну, вона називається «Намистинки».
Кожна казка у цій книзі гарно ілюстрована самою письменницею і радує маленького читача не тільки своїм цікавим змістом, а й чудовим зображенням її героїв. За задумом пані Валентини, ці малюнки повинні спонукати малого читача самому домислювати нові пригоди персонажів і потім їх зображати на папері. Учні третіх-четвертих класів із захопленням слухали розповідь автора про свою творчість, а справжнім сюрпризом для присутніх стали виступи видавців намистинок ужгородців Олександри та Олексія Гаркуші, які зробили із авторського матеріалу справжнє поліграфічне диво.
Цю книжечку друкують у друкарні, але щоб надрукувати її в друкарні, також дуже багато людей, професій трудяться над тим, щоб її надрукувати. Робляться металеві пластини, які запускаються в машину. Машини є не тільки такі, що на колесах їздять, а є ще такі машини, які друкують книгу.
От. І тоді виходить така красива книга, яка у нас потім продається в магазинах.
Діти із великим зацікавленням задавали питання гостям, а гості обдаровували найбільш активних учасників зустрічі новими книгами із свого багатого запасу, адже видавництво у Гаркуші випустило вже чимало книг і художніх альбомів.
Обласне російське товариство провело у Виноградові творчий вечір, концерт Валерія Асаулюка. Переважно жіноча аудиторія заходу протягом півторагодинного концерту знайомилася з творчістю поета, композитора та виконавця ліричних пісень. На завершення пролунала пісня «Молода Україна», яку громада сприйняла із великим задоволенням, за що й вручили гостю квіти вдячності та слова пошани. 29 січня у Римо-католицькій парафії відбудеться концерт відомого ужгородського ансамблю «Кредо», який був створений ще в 1995 році студентами Ужгородського музучилища. Колектив встиг підкорити і закордонні сцени, декламують вірші відомих письменників, у своїх виступах використовують віолончель, гітару та скрипку. Отож, усі, хто бажає долучитися до мистецтва живої музики, у неділю о 16 годині за київським часом мають можливість відвідати цей концерт. Відомий у нашій області та за її межами фольклорний ансамбль «Іршавська родина» – частий гість мистецьких заходів. Цього тижня артисти завітали до нашого міста, і наші колеги із обласного телебачення зафіксували деякі робочі моменти зйомок нової програми іршавчан та поспілкувалися з дуже колоритною учасницею цього колективу циганкою Мілою.
Дуже добренько, як має ви. Як ото ви нащивили наш вариш?
Так, знаєте, я ся дуже люблю із своїми, ну, такими ги наші. А в нас їх мало у Собатині, лем таке маленьке село, а казали, що село ще повно, та дуже би хотіла, аби якраз убрали.
Так.
Ось таке світлоє, попшиваноє, покрученоє. Може, замість кистемена якоїсь щось другое. Ну, не знаю.
Я вам поражу, то коли будуть давати дітинські гроші, та ви тут постояли коло банка, та туди ці борасок знайдете повно.
А я би хотіла, бо повіжте мені, уж коли то, та я прийду.
Відбувся другий тур чемпіонату району з волейболу серед дівчат районної ДЮСШ «Колос». Цього разу змагалися чотири команди з Оноку, Чепи, Підвиноградова та Чорнотисова. Після двох зіграних турів лідерами стали волейболістки з Оноку, на другому місці дівчата з Чорнотисова, третє, четверте місце посідають команди сіл Підвиноградова та Чепи. Наступний тур буде присвячений 22-й річниці виведення військ з Афганістану і відбудеться у лютому у Чорнотисові. Це були новини з Виноградова. Далі у нашій програмі передача «Трибуна депутата». Гість програми – міський обранець Михайло Телеп'янович. У студії для вас працював Василь Кіш. Дякую за вашу увагу. Будьте здорові!